Не вдаватися маніпуляції до військової теми просять усі, усе суспільство від початку повномасштабного вторгнення. Багато хто про це просить з дві тисячі чотирнадцятого року, і це стосується як рекламодавців, так і зірок. Зараз таке відбувається. На собі відчуваю, що коли щось а, робиться не так і видно, що заради вигоди а, зірка зараз дуже чітко, це стосується Насті Каменських. На неї вилилася хвиля хейту. Співачку звинуватили якраз у цих дешевих методах просування своїх соціальних мереж завдяки піару на війні. Артистка влаштувала в Instagram, як вона це назвала, іменний благодійний конкурс. А по суті, це звичайний гівевей для швидкого набивання фоловерів. Каменських заявила, що розігрує автомобіль Infiniti та iPhone. Щоб взяти участь, треба підписатися на майже сотню різноманітних акаунтів. І от якраз питання, а де ж тут благодійність? А в тому, що з цього усього тільки сто тисяч гривень пожертвують на авто для батальйону «Азов» Нацгвардії. Серед тих дев'яноста чотирьох профілів, на які треба підписатися, є тарологи, ясновидиці, онлайн-магазини і різноманітні блогери. Для кращого розуміння ситуації організатори цього гівевею в Instagram скидаються грошима на приз, а умови участі в розіграшу ставлять підписку на організаторів цього розіграшу. І також часто просять відмічати нових людей, щоб набити якомога більше підписників на свої сторінки. Ну і ще варто зауважити, що в середньому новий автомобіль Infiniti з салону коштує майже два мільйони гривень. А деякі моделі можуть досягати і трьох, а от передати на З С У обіцяють всього лише сто тисяч. І це враховуючи те, що сама Настя Каменських отримає від реклами цього гівевею певний гонорар. Оті всі, хто просять, кого вона, на кого вона закликає підписатися, звісно, вони якось будуть сплачувати Каменських за цю рекламу. Тож зрозуміло, що це викликало гнів українців, і серед активістів так само Сергій Стерненко відреагував на цю ситуацію.
На кошти з гівевею можна було б придбати орієнтовно від п'яти до восьми пікапів для армії.
Просто осягніть ці рівні. Простий парубок Вася Байдак збирає два мільйони за п'ять годин. І суперзірка української поп-естради збирає на корч сто тисяч гривень. Я вважаю, що хай ідуть такі зірки.
Яке їхало, таке здибало. Достойна Потапа.
Сто тисяч – це дві з половиною тисячі євро, десь, мабуть, як один диск від того Інфініті.
То мама волонтер, то це хер тепер. Вони якось намагаються вписатись, але їх гнила натура постійно вилазить.
Іменний благодійний конкурс, сорок гривень з якого підуть на літр бензину для Зе Се У.